Всіх вітаю! Напередодні вихідних я підготувала для вас добірку міні-серіалів, які ви могли пропустити. У ній ви знайдете і захопливі детективи, і проникливі драми, і напружені трилери, а також легкі комедії, які подарують вам гарний настрій. Переважна більшість з них – це серіали британського виробництва, які, як завжди, вирізняються своєю якістю та неповторною атмосферою. Ну що ж, це канал у кіно, та ми починаємо. Релік. Детективний трилер, створений Гаррі і Джеком Вільямсом, які раніше працювали над серіалом «Зниклі безвісти». У центрі сюжету детектив Гебріел Маркам, який стає жертвою атаки кислотного маньяка, але попри страшні травми виживає і продовжує розслідувати серію жорстоких убивств разом зі своєю напарницею. Насамперед, серіал цікавий своєю нестандартною побудовою сюжету. Історія розповідається у зворотному порядку, що змушує глядача зануритися у розслідування з кінця і поступово повертатися до початку. Навіть сама назва «Релік» є зворотним написанням слова «кіллер». Хоча деяким він видався складним і незрозумілим, для шанувальників інтелектуальних трилерів цей формат став цікавим і захоплюючим досвідом. Якщо ви любите серіали, які вимагають уважності, тоді однозначно «Релік» вартий вашої уваги. Занепад та падіння. Трисерійна комедійна драма заснована на одноіменному романі відомого британського письменника Івліна Во. Події серіалу відбуваються в 1920-х роках. У центрі сюжету Пол Пенніфезер, якого несправедливо виключають з університету, і його єдиним виходом стає влаштуватися на роботу вчителем у приватну школу в сільській місцевості Уельсі. Тут він знайомиться з цілою низкою колоритних персонажів, серед яких зваблива вдова Марго, багата та впливова жінка, яка має певні плани щодо наївного Пола. Це легкий і приємний серіал, який стане чудовим вибором для вечірнього перегляду. Мальовничі пейзажі та колорит британської провінції додають своєрідного шарму, а сам сюжет не нав'язує важких драм чи серйозних проблем. Натомість серіал створює дотепну, іноді саркастичну атмосферу, що ідеально підходить для відпочинку. Досі мертві. Серіал спільного виробництва Ірландії та Канади у жанрах детектив, комедія та драма. Події відбуваються в Дубліні у 1880-х роках. Головний герой Брок Бленерхасет – професійний фотограф, який спеціалізується на створенні портретів померлих людей для їхніх родин. Невдовзі його спокійне життя ускладнюється, коли в місті трапляється серія загадкових вбивств. Поліція, підозрюючи зв'язок між злочинами та професією Брока, починає звертати на нього особливу увагу, що ставить під загрозу його репутацію. Опинившись під тиском, головний герой змушений не лише захищати себе і шукати відповіді, і згодом він розпочинає власне розслідування, в якому йому допомагають його вірні помічники. Серіал поєднує готичну атмосферу, дотепний чорний гумор та інтригуючу детективну сюжетну лінію. Він здатний одночасно розважити і захопити глядача своїм оригінальним підходом до історії та персонажів. Світло й тінь.
Британська драма з елементами містики, сюжет якої обертається навколо фермерського будинку Лайтфілдс, де в різні десятиліття мешкали три родини у 1944, 1975 і 2012 роках. Їхні історії пов'язані з загадковою смертю молодої дівчини Люсі, чий неспокійний дух залишається в будинку, впливаючи на життя його мешканців. У кожній з трьох часових ліній герой стикається з надприродними явищами, таємницями минулого і потребою знайти істину, яка об'єднує їх через покоління. Серіал має повільний, медитативний темп, що дозволяє глибше зрозуміти персонажів, але незважаючи на спокійний розвиток подій, він все одно залишається цікавим, поступово розкриваючи обставини смерті Люсі. Хочу нагадати, що ви можете фінансово підтримати розвиток каналу та допомогти у створенні нових цікавих відео через спонсорство на YouTube. На вибір є декілька рівнів підтримки, кожен з яких має свої бонуси. Мінімальна вартість складає 35 гривень на місяць, тож якщо у вас є така можливість, буду щиро вам вдячна. Щоб стати спонсором, достатньо натиснути кнопку «Спонсорувати» під відео та обрати рівень підтримки, який вам підходить. Дякую всім, хто стежить за каналом та підтримує його розвиток. Мініатюрист. Трисерійна драма створена за мотивами одноіменного роману Джесі Бертон. Головну роль виконала Аня Тейлор-Джой. Події відбуваються в Амстердамі у 17 столітті. Головна героїня, молода дівчина Нела Ортман, приїжджає до міста, щоб вийти заміж за багатого торговця Йоганнеса Бранта. Однак замість романтичного шлюбу, на який вона сподівалася, її нове життя виявляється холодним і відстороненим. Щоб розважити Нелу, Йоганнес дарує їй незвичайний подарунок – мініатюрну копію їхнього будинку. У загадкового мініатюриста дівчина починає замовляти кілька крихітних деталей, щоб прикрасити будиночок, але помічає, що майстер надсилає їй зайві предмети, яких вона не замовляла, і які на диво точно відображають реальні події або навіть передбачають їх. Пацієнт. Психологічний трилер зі Стівеном Карелом та Доналом Глісоном в головних ролях. У центрі сюжету психотерапевт Алан Штраус, який стає заручником свого пацієнта, серійного вбивці на ім'я Сем. Сем звертається до Алана з проханням допомогти йому боротися з внутрішніми демонами та приборкати свою жагу до вбивств. Однак, коли Алан опиняється в полоні, він виявляється безсилою жертви в руках небезпечного пацієнта. Не маючи можливості втекти, психотерапевт відчайдушно намагається покласти край діяльності Сема і водночас зберегти своє життя та запобігти новим жертвам. Серіал високо оцінили критики. Стівен Карел отримав номінацію на премію гільдії кіноакторів, а Донал Глісон на премію «Золотий глобус». Хоча проєкт не насичений подіями, інтрига і напруга в ньому зберігаються, адже незрозуміло, чи вдасться психотерапевту вирватися з полону, чи він стане наступною жертвою свого пацієнта. І ось ця невизначеність і внутрішня боротьба героїв тримають увагу до самого кінця.
Досьє Іпкрес. Британський шпигунський трилер, знятий за мотивами одноіменного роману Лена Дейтона. Сюжет розгортається в 1960-х роках і слідкує за Гаррі Палмером, дрібним шахраєм, який через низку обставин потрапляє до британської розвідки. Його відправляють на місію з викрадення вченого, але ситуація швидко ускладнюється, коли він виявляється в центрі міжнародної шпигунської змови. Гаррі починає усвідомлювати, що він нікому не може довіряти і що кожен його крок може стати останнім. Чудовиська. Історія Лайла і Еріка Менендесів. Біографічна кримінальна драма є другим сезоном антології «Чудовиська», створеної Райаном Мерфі. Цей проєкт досліджує шокуючі злочини, розкриваючи мотивацію та психологічні аспекти відомих убивць. Перший сезон був присвячений Джефрі Дамеру, а другий зосереджений на братах Лайлі та Еріку Менендесах і судовому процесі, який викликав широкий суспільний резонанс та привернув увагу мільйонів людей. Про сюжет серіалу не буду розповідати детально, адже історія побудована так, щоб змусити глядачів постійно сумніватися, хто каже правду, а хто ні. Але скажу, що він вийшов досить цікавим та інтригуючим, кожен етап історії додає нові деталі, і багатьом цей сезон сподобався навіть більше, ніж перший. У пошуках Аляски. Серіал заснований на одноіменному романі Джона Гріна. Сюжет зосереджений на молодому хлопцеві Майлзі Холтері, який вирушає на навчання в приватну школу. Там він знайомиться з групою незвичних друзів, серед яких особливо виділяється дівчина на ім'я Аляска Янг, загадкова і вперта, але водночас повна глибоких внутрішніх переживань. Майлз має незвичайне хобі, він запам'ятовує останні слова відомих людей, що допомагає йому осмислювати власні емоції та знаходити відповіді на складні питання. Ця особливість підкреслює його прагнення до глибшого розуміння життя і пошуку сенсу у всьому, що відбувається навколо. Серіал досліджує питання самопізнання, дружби, кохання та втрату у підлітковому віці. Зйомки екранізації довго відкладалися, лише у 2017 році проєкт отримав зелене світло. На щастя, серіал не розчарував. Гарна картинка, сильна гра акторів і влучна атмосфера точно передають дух книги, зачаровуючи як фанатів роману, так і нових глядачів. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який серіал з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.